Міністр освіти Дмитро Табачник повідомив, що Львівщина – одна з небагатьох українських областей, де на оздоровлення дітей запланували найменше грошей.
Початку сезону відпочинку.
Така ж ситуація на Тернопільщині, Кіровоградщині та Київщині.
Якщо, скажімо, в Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій області це достатньо вагомі фінансові показники, то чомусь менше всього коштів запланували на оздоровлення дітей Тернопільська і Львівська області. Я думаю, що є час ще.
Натомість обласні посадовці впевнені, надолужувати нічого. Підготовчі роботи тривають і цьогоріч в області збираються оздоровити половину школярів. Для цього мають двадцять дев'ять мільйонів гривень.
Кількість позабюджетних коштів збільшилася в чотири рази, позабюджетних коштів, а кількість коштів в районах піднялася, якщо, ну, якщо я не помиляюся, порядка двадцять п'ять відсотків. І зараз ще тривають переговори, тобто йде мова про те, щоб працівники ряду підприємств виділяли кошти на оздоровлення своїх дітей.
Закидів міністра не розуміють у міській раді. Кажуть, цього року грошей на оздоровлення мають не менше, ніж минулого.